Вітаю вас! Починається черговий робочий тиждень на календарі 19 жовтня. На СК1 продовжується інформаційний вечір. І, як завжди, о цій порі час новин. Підбиваємо підсумки дня, що минув. У студії працює Марина Каплун. І далі говоримо про таке. На Житомирщині мікроавтобус із пасажирами врізався в бетонну опору. Житомирщина підписала договори з інвесторами. Станом на 19 жовтня до патрульної поліції Житомира прийнято понад 5,5 тисяч анкет. До місцевих виборів залишилося менше тижня. Про ці та інші новини далі. Понад половина опитаних українців готова до протестів у разі значного погіршення умов життя. 53% готові вийти на акції протесту. Про це свідчать результати опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг». Водночас 28% опитаних вважають, що краще терпіти матеріальні труднощі заради збереження в країні порядку. Соціологи наголосили, що ці показники практично відповідають тим, що були зафіксовані у грудні 2013 року. Тоді на протест готові були вийти 50% опитаних громадян і 29% опитаних готові були терпіти матеріальні труднощі. Окрім того, дослідження виявило, що за останні півроку рівень підтримки розпуску парламенту і призначення нових виборів до Верховної Ради зріс із 34% до 47%, а ідея призначення нових виборів президента зросла з 31% до 43%. У рамках засідання Ради з питань залучення інвестицій при облдержадміністрації підписано меморандум про співпрацю між ОДА та інвесторами. Область передбачає розвиток підприємництва та залучення коштів.
У першому півріччі поточного року на території Житомирської області у різних галузях економіки впроваджувались близько 50 інвестиційних проектів.
Станом на 1 липня 2015 року обсяг залучених інвестицій становить 263,8 мільйонів доларів США, що складає 75% відповідно до минулого періоду року. У першому півріччі 2015 року підприємствами-організаціями області за рахунок усіх джерел фінансування освоєно 1 мільярд 255 мільйонів доларів США капітальних інвестицій, що в порівняльних цінах становить 91% обсягу відповідного періоду минулого року.
На засіданні Ради з питань залучення інвестицій при облдержадміністрації відбулось підписання меморандуму про співпрацю із кількома компаніями-інвесторами, які розвиватимуть свій бізнес на території Житомирщини. Завдяки цьому будуть створені нові робочі місця, які і збільшать дохідну частину місцевого та державного бюджету.
Це європейська практика, тому що багато інвесторів, які сьогодні приходять, є і з європейськими інвестиціями, і з європейським досвідом роботи. Вони це прекрасно розуміють, вони це знають і вони це очікують від нас. Кожен інвестор йде на дуже серйозний ризик, як і своїми Коштами, так і своєю діловою репутацією, реалізуючи проект на території нашої Житомирської області.
Найбільш масштабним проектом, який розглянула Рада з питань залучення інвестицій, є проект «Кромберг енд Шуберт». Крім залучення 30 мільйонів євро інвестицій, компанія створить 5 тисяч робочих місць. На Житомирщину інвестор прийшов з Волинської області.
Наразі в нас в місті Луцьку заробітна плата звичайного працівника на лінії 5,5-6 тисяч гривень. Це, звичайно, грязними, на руки це отримується десь 4,5-5 тисяч, але це старт, це база, коли людина лише починає в нас діяльність, особливо житомирянам, які зараз потраплять в нас на завод, я би сказав, це свого роду джекпот, бо ті люди мають перспективу посісти вищі посади на нашому підприємстві.
Після презентації відповідних проєктів з усіма підприємствами було підписано меморандуми про співпрацю з обласною державною адміністрацією. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
У багатоповерхівці на Вітрука загорілася одна з квартир. Вогонь зруйнував помешкання вщент, а господаря шпиталізовано до лікарні. Більше у сюжеті.
Вночі три відділення вогнеборців пожежно-рятувальної частини ліквідували пожежу в однокімнатній квартирі на 9-му поверсі багатоповерхівки по вулиці Вітрука.
Спала, я чула, що був такий якийсь хлопок, такий неестественний. І полетіли стекла. Я подумала спочатку, що це може, але так не могло би бути, допустим, якась машина чи ще щось. Мені показалось, що такий був сильний хлопок і вилетіли стекла. Я проснулася і вийшла на коридор.
Зусиллями рятувальників вже о 12-й ночі пожежа була локалізована, а опівночі остаточно ліквідована. Вогнем пошкоджено усе майно в кімнаті. Ще до прибуття рятувальників власник квартири, чоловік 1981 року народження, був шпиталізований до травматологічного відділення Центральної міської лікарні номер 2. Наразі всі обставини та причина пожежі встановлюються. Марина Вишинська за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.
На Житомирщині мікроавтобус із пасажирами врізався у бетонну опору. Є постраждалі. За попередніми даними, водій не впорався з керуванням. Про це повідомила прес-служба облуправління УМВС. На автодорозі Лугинського району водій автомобіля «Фіат», 24-річний місцевий, виїхав за межі проїзної частини, де зіштовхнувся з бетонною опорою. Унаслідок ДТП водій та 5 пасажирів автомобіля з отриманими тілесними ушкодженнями були доставлені до лікарні. 202 воїна з Житомирської області загинули, у результаті чого 91 дитина втратила батька. Понад 1000 дітей очікували батька з війни, одначе ці діти лишаються без психологічної допомоги.
Війна на сході України вносить нові проблеми у захист прав дитини. 202 воїна в Житомирській області загинули, в результаті чого 91 дитина втратила батька. Понад 1000 дітей очікували батька з війни. Ще 1844 дитини переміщені зі східних регіонів на Житомирщину. Їх потреба у психологічній допомозі є очевидною, але не реалізується. Міністерство соціальної політики не дає дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, статус внутрішньо переміщених на реєстр отримувачів державної допомоги у зв'язку з переміщенням.
Сам облік внутрішньопереміщених осіб, він, на жаль, перетворився не із обліка внутрішньопереміщених осіб в облік осіб, які мають право на виплату державної допомоги в зв'язку з переміщенням. Це дещо різні речі. Є багато сімей, які переселилися, які не мають, можливо, право на виплати, але мають право на засвідчення цього факту.
За очевидних складних соціальних та економічних процесів в державі уряд не документує дітей, які втратили батьківське піклування. Натомість звітує про зменшення кількості посиротілих дітей.
Дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Що буде зменшуватись? Кількість дітей, які потребують цього влаштування. Якщо зменшується кількість, які потребують, відповідно буде зменшуватись кількість дітей, які влаштовують. І у нас буде зростати інтернатівське сирітство, реальне. Але ми будемо себе тішити думкою, що у нас кількість дітей-сиріт в державі зменшується.
Урядові рішення та практика діяльності уряду нехтують права дитини.
Жоден національний державний документ, по якому живе сьогодні країна, не містить в собі дій і завдань для органів влади різних рівнів щодо забезпечення і захисту прав дітей. Ні стратегія сталого розвитку Україна 2020, про яку багато говорили, ні угода про коаліцію у Верховній Раді. Вона красиво називається Європейська Україна, але там майже, не пам'ятаю, 150 сторінок цієї коаліційної угоди більшості, жодного слова ні про маму, ні про дитину, ні про родину.
Зокрема, Мін'юстом не засвідчуються факти народження дітей на неконтрольованій території України та факти смерті фізичних осіб. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.